Вітаю, друзі! Нова подорож. Цього разу зі мною їде моя дружина Оля. Мотоцикл вже готовий, налаштовано, все загружено. Чекаю, вона зараз спускається і будемо вирушати на північну частину Сардинії до Палау. Там беремо пароход, паром і пливемо на острів Ла Маддалена. Будемо досліджувати Сардинію далі. Потім завтра ночуємо на острові Маддалена, завтра встаємо і їдемо досліджувати весь острів. І потім вирушаємо звідти. І, ну, це плани, як має бути, може все змінитися. І потім їдемо по північній частині Сардинії, там будемо ночувати ще раз на Гольфо де ла Зінара. І вже в понеділок будемо спускатися вниз. Будемо ви бачити, чи по західному узбережжю, або по часу подивимося, або вже по автостраді вниз додому. Такі плани. А як вони будуть? Як завжди, у мене планів нема, маршрут будую так собі. І поїхали. Поїхали. Зараз у нас трошки автостради, десь біля 100 кілометрів. Потім заїжджаємо в гори і будемо решта шляху їхати по горам. Аж до Палау, до парому. Стали випити кави, але велика черга. Тому їдемо далі. Така халепа вийшла. Їхали по автостраді, тунель закритий, зачинений і навіть ні одного знаку, що об'їзд чи що. Ніде. Всі усе їхали, розвернулися. І зараз знайшли таку дорогу, знайшли, ну вона є. Біля автостради через містечки маленькі. І отаке о, зараз ось. Ну нічого, подивимося таку панораму. Їдемо далі. Так, все, тут уже ми з'їжджаємо з автостради і їдемо он в ті гори. Олбія 170. Нам сьогодні ще й в Олбію треба буде. А он в ті гори. За гори. Вже проїхали 130-140 кілометрів.
Які гарні гори починаються. Чи не бачив, що такий поворот? Стой, стой, стой. Стой. О.
Це звіробій, це наш звіробій. У нас теж такі є.
В місті зупинились
І кульбабку зніми, і кульбабку зніми.
біля джерела.
З колосочком, як гарно. А, що?
Романтика. Таке чудове містечко, вже казав. Дехто впізнає його. Їдемо далі. До перевалу лишилося 15 чи 19 кілометрів. Потім далі туди на Олбію і на Палау. Звісно, що камера ніколи такого не передасть то, що бачиш своїми очима. Клас. Там долина така класна.
Всю дорогу розвертання.
Бляха, ну що це за, блядь? По всій дорозі, йо-майо. Це на самому перевалі. Перевал Сілана. Моторадуну. <laughs>
А, тут зібралися всі мотоциклісти.
Всі мотоциклісти, що ми їх сьогодні бачимо. Що нас обігнали? <laughs> А, бляха, туди і не під'їдеш до того.
La tua destinazione si trova sulla sinistra.
Стаємо.
Не хочеш? Фотку зроб. Іди сюди. Дивись. Ой.
<laughs> Ми тут були. Так, робимо фотку. Куча мотоциклістів, все дуже класно, все дуже добре. Там, якщо що, перевал Горопу. 4 кілометри пішки. Їдемо далі, їдемо туди, їдемо на Олбію. Нам 157 кілометрів до порту на паром. І це 2 години 13 хвилин. Ну, за 3 години будемо там. Зараз.
На паром їдемо?
Так.
А що ми маємо на паромі заїхати?
Так.
А це я не знаю.
<laughs> Не знаю. Все, їдемо далі. Гарні гори. Хоч бери і не виключай камеру. Класно. Але своїми очами вони найфайніші, якщо. Аніж на камеру. А ще й треба і на дорогу дивитись. Зайка, давай ти, любуйся, ти розкажеш потім.
Я буду дивитися на гори.
<laughs> Добре. Так, тут має бути гарна панорама, он річка, а не видно. Зараз по мосту будемо їхати. І цього року там вода є. Бо минулого року ми тут їхали, води взагалі мало-мало було. Ну. Та ніфіга не видно <clears throat> за горатами. Заправились, ми вже більше 300 кілометрів проїхали. Лишилося година, 74 кілометри. Поїхали. Закена, вже під'їжджаємо до Палау. Проїхали Олбію, Галура Редамент.
А ми в Арзакені продали мій перший мотик.
Думаю, яке. А, Барзакен, о, може побачимо.
Цей мотик приїде нас на продаж.
Ну все, <laughs> поїхали.
Сказав, заїжджай.
14 кілометрів лишилось. Що, ми доїхали до Палау. І все, тут закінчується 125-та дорога. 354.
Кілометрів. І 250 метрів. Так, а ось порт і ось
Tra 200 metri. Prendi il traghetto.
білети.
То я була б.
Я ж не знав, коли і як. Orario partenza 16:45. Нагинайся. Più là? О, ми на кораблику. Ce la fai. Ну, все, ми на кораблі. Це трошки інакший корабль, як ми плавав минулого разу. Тут він поширший, як катамаран якийсь. І ми пливемо он туди. Ото і є Маддалена. Тут плисти 20 хвилин. Ну, вже порт там. Тут можна було пішки переплисти. Все, приїхали 20 хвилин. І вже тут. Блін, жарко, капець. Так, а тут місць нема. Їдемо на інший кемпінг. Бо дали адрес іншого. 7 кілометрів звідси. Їдемо далі. Так, завело нас на таку дорогу. Ну так вона і казала, що сюди так от і їхати. Але море тут класне, то що може навіть ліпше, бо той кемпінг був, він в центрі міста, можна було піти погуляти по місту, але він без моря і навіть без басейну. Цей на морі, прямо вон стоять кампери, і каже, що тут місць більше для наметів. Так що Сподіваємося, що тут дадуть нам місце. А не дадуть, воно там поставимо десь. В кущах. Все є. І ми їдемо. Ставити намет. Ставити намет, там майже біля моря. І так класно, блін, взагалі, обалденно. Воно Корсика, а це Сардинія. <laughs> Тут будемо купатися. Офігенна компанія. 20 євро виходить. Пане. І на місці. Отакий ось для наметів загородь. На ніч закрию, щоб ми не бігли ніде. <laughs> Моцик тут цього разу, замет тут. Но моцик я спущу сюди, щоб він не впав на намет вночі. Все, розполагаємося, потім йдемо на море. А ні, треба поїсти. Що, традиційно лишаємо тут все, йдемо оглядати кемпінг. Світло, до речі, у нас є. Водичка так само біля намету. Тут парковки, там палатки, намети. Туди море. Це моя заєчка.
Я таке слово почув намет.
Намет? А що як? Палатка?
Не знаю, ми ніколи не казали намет.
Тенда.
Намет щось звучить вульгарно.
<laughs> Помет.
Не знаю.
Так, така водичка. Гарнесенька, клас. А як вони туди переплили?
Вон, бачиш, пливуть.
А, то можна пішки плисти. Клас. Пляж такий собі. Треба плисти туди.
Пляжик.
Пляж, треба плисти туди. Щось в мене таке враження, що люди тут недаремно так сидять на стільчиках. Напевно, дуже красивий закат, ні?
Дуже.
Напевно, але класне. То, коротше, я так пожартував, але так, то культ.
Культ. То культ. Культ західенців.
Тут, коротше, всі дивляться западенців, да, тут всі на запад дивляться.
А, запад, западенців. Дивіться, всі сидять, такі з камерами.
Та чекай, не заважаємо, йдемо туди.